Чоловік, жінка та дитина поранені через російський авіаудар по Сумах. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, учора ввечері окупанти спрямували на місто керовані авіабомби. Надзвичайники евакуювали мешканців пошкоджених будинків, рятували двох містян та загасили пожежі. Загалом по медичну допомогу звернулися дванадцятеро людей. Пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків, торговельний центр та вісімнадцять автомобілів. У регіоні триває евакуація. Вивозять людей з прифронтових територій під авіаударами росіян та їх еф пі ві-дронами. Поліція спецпідрозділу «Білі Янголи» евакуювали з прифронтового села Хотинської громади сімдесятидев'ятирічного чоловіка. Він довго відмовлявся їхати, бо не міг покинути свого господарства та зрештою погодився, тож правоохоронці вивезли його разом із козами. Завдяки злагодженим діям екіпажу поліцейського підрозділу дідусь нині у безпеці, і його тваринки теж. Розпитаємо детальніше про евакуацію цивільних з прифронтових територій у Ярослава Корнієнка, координатора напрямку евакуації благодійного фонду «Схід SOS». Пане Ярославе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Ярославе, скажіть нам, будь ласка, наскільки активна зараз евакуація цивільних з прифронтових територій? Чи хочуть виїжджати люди?
Евакуація дуже активна, і цього року рух лінії фронту ем, не зупинився, він продовжується, і доволі активна евакуація в Донецькому регіоні в двох напрямках. Це Покровськ, знов-таки Покровський район. Е, такі міста, як Білицьке, ДоброПілля, виїжджають масово зараз. Це Костянтинівка все ще, і е, починаються е, вже ситуація загострюватись в Дружківці. Е, це Сумщина однозначно, е, це е, Куп'янський район е, Харківської області. Е, це найбільш активні е, напрями, звід, де рухається лінія фронту, тому евакуація зазвичай масова. Проте на півдні Херсонщина, вона дуже активно обстрілюється, але немає руху фронту, тому люди якось намагаються пристосуватися і жити там, проте евакуація відбувається також і на Херсонщині. Інтерес гуманітарної спільноти до евакуації, міжнародної гуманітарної спільноти пропадає, але запит на евакуацію не стає меншим, а тільки більшим.
А можливо, маєте статистику, скільки людей з яких регіонів вивезли цього року?
Цього року ми вивезли понад три тисячі людей, більше тисячі двохсот із них це представники маломобільних груп, зазвичай це люди старшого віку або люди з інвалідністю. І здебільшого це Донеччина. Дуже невеликий відсоток ми попрацювали на Сумщині в момент найгострішого обстрілу Краснопілля. І також ми працюємо зараз на Дніпропетровщині, але неможливо порівняти потік евакуйованих з Дніпропетровщини з Донеччиною. Донеччина повально їде, повально контролюється дронами, росіяни обстрілюють цивільні автівки, цивільні автівки евакуаційних екіпажів, поліції, Де Ес Ен Ес, Білого Янголу, тому ситуація вкрай важка.
А скажіть, будь ласка, як ви їздите на евакуацію? Ви кажете, що обстрілюють абсолютно все. Якими автівками користуєтеся для того, щоб вивозити людей?
Так, в нашій команді немає броньованого авто, ми їздимо в ті локації, в яких ще можливо заїжджати, якщо швидко, і ми використовуємо засоби радіоелектронної розвідки, намагаючись взагалі не потрапляти під дрони. Да? У нас є партнери, такі як загон поліції «Білий Янгол», такі як база ЮА, діти нового покоління, які мають броньований транспорт, і ми координуємо щодня з ними, іноді зустрічаємо в другому ешелоні людей, коли можемо, заїжджаємо самі. І це, ну, це не так, що кожна організація евакуює людей окремо, зазвичай це така спільнота, да, яка один одного на щоденній основі підтримує, допомагає, перекидує заявки, підкріплює на тих маршрутах, де краще, ну, броньовану автівку, наприклад, краще кілька ходок зробити в місто, ніж вести людей, наприклад, із Білицького в Павлоград. Тому краще робити стиковки і е, ті автівки, які можуть заїжджати глибше, це роблять. Працює також і е, Денис Христов, е, доволі глибоко заїжджає, е, витягує людей. Але ми, наш підход такий, що краще проінформувати населення заздалегідь, розказати їм вичерпно про евакуацію, щоб люди приймали проінформоване рішення якомога раніше. Це дуже важливо під час евакуації, і чим далі, тим небезпечніше стає, і ми не можемо ризикувати супердосвідченими екіпажами. Автівок не стає більше, ресурсу не стає більше, тому ми маємо берегти те, що в нас є, і тому завжди заохочуємо людей якомога раніше приймати рішення, щоб виїхати.
А як, до речі, спілкуєтесь з людьми? Як взагалі можна до вас звернутися по евакуацію? Якщо, наприклад, тут люди сидять без світла, без зв'язку, як вони можуть вийти на вас?
Зазвичай е- інформування про евакуацію відбувається, коли в людей є світло і зв'язок, і ми концентруємось завжди е- на інформуванні представників маломобільних груп е- і робимо це через департаменти соціального захисту. Буквально кожен соціальний працівник знає або в майбутньому матиме знати, якщо лінія фронту буде рухатись до їхнього населеного пункту, про нас, про те, як ми вивозимо людей, куди, що робити людям, які потребують цілодобового догляду, проте вони не мають куди їхати. Про всіх ми піклуємося, всіх евакуюємо. Тому ми намагаємося якомога раніше донести цю інформацію, і потім людина а, має декілька каналів. Це або напряму подзвонити, або через соціального працівника, або в містах є якісь активні люди, сусіди, є пункти незламності. Так, щоб в місті зовсім пропало світло, ну, це, це вже той етап евакуації, коли туди їхати вкрай небезпечно, і це означає, що людина затягнула. Зазвичай є доволі м- достатній е, проміжок часу, коли у людини є час прийняти це рішення. Там місяць-два, коли ситуація погіршується, в людини зазвичай є. Звісно, не варто зволікати, бо ну, часто нам дзвонять тоді, коли дрон вже е, розніс половину будинку у людину, а вона дивом залишилась жива, бо стояла там з іншого боку в огороді.
От ви кажете, не...
Тому, да, інформування понад усе.
Ви кажете, небезпечно їхати, але ж все одно їдете, ризикуючи власним життям.
Ну, це так, це робота вже, да, і вже четвертий рік ми це робимо. Це почалося в двадцять другому, і тоді е, основним викликом була артилерія і мінні обстріли, і це було більше схоже на лотерею. Зараз це, по-перше, спільнота, е, що займається евакуацією, набула досвіду і професіоналізму. Зараз немає тієї стихійності і спонтанності, яка була в двадцять другому році. Напрацювався досвід, напрацювалися скіли і, звісно, вже є відпрацьовані механізми, як краще, безпечніше, швидше все робити. Тому, да, люди їздять, це необхідно, і я вважаю, що евакуація і подальша інтеграція людини в місці, куди вона виїхала, це те екстрене реагування номер один в нашій країні, яке воно має бути. Окрім, якщо ми не евакуюємо людей, немає сенсу в гуманітарній діяльності.
Пане Ярославе, менше хвилини ще маємо. А скажіть, будь ласка, а як взагалі вибираєте населений пункт, в який їхати? Чи ви кажете, що працюєте по всьому, по всій лінії фронту? От як ця координація відбувається?
Це дуже сильно. По-перше, ми інформуємо при фронт, і ми їздимо буквально в кожне село, в кожне місто. По-друге, коли в місті погіршується ситуація, це дуже чітко видно у нас на гарячій лінії. Телефони починають розриватися. Буквально після першої ночі дуже сильних обстрілів, з чого все починається в населеному <laughs> пункті, да, починаються активні дзвінки, люди питають, іноді не погоджуються одразу на евак, але передзвонюють за тиждень. І е, де погіршується ситуація, дуже видно по статистиці гарячої лінії. Це буквально всплеск.
Пане Ярославе, на жаль, наш час.
Ну, але також ми, ми, ми слідкуємо за ситуацією на прифронті, ми знаємо е, її буквально в кожному селі.
Пане Ярославе, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Ярослав Корнієнко, координатор напрямку евакуації благодійного фонду «Схід SOS».
Дякую вам.
Я